Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо з вами номенклатуру алкенів та алкінів. Як називати алкани, ви вже знаєте. Е, нагадаю, да, якщо тут одинарний зв'язок, припустимо, то ми давали нумерацію спочатку від того карбону, біля якого найближче знаходиться замісник. Тобто ми починали звідси один, два, три, чотири, п'ять. Це є відмінністю від назви алкенів та алкінів. У алкенів та алкінів, у алкенів є один подвійний зв'язок між атомами карбону, а в алкінів є один потрійний зв'язок між атомами карбону. І тому нумерація починається від того карбону, до якого найбли... біля якого найближче є кратний подвійний зв'язок. Тому нумерацію ми починаємо зліва в даному випадку, тому що подвійний зв'язок знаходиться ближче до ліва. І так, нумеруємо спочатку, ставимо локанти, тобто цифри, номери до карбонів чотири і п'ять. Ну, ми бачимо п'ять карбонів у головному ланцюзі, то значить у нас закінчення буде пента. Так? Якщо це був алкан, то це був пентан, а оскільки це подвійний зв'язок алкен, то буде пентен. Тобто закінчуватися буде на пентен. Далі називаємо точно так само, починаємо називати, як і алкани. Тобто починаємо із замісника. Замісник стоїть біля четвертого локанту, тому пишемо цифру чотири, замісник один, тому не буде ди чи три. Замісник метил називається чотири, метил. Далі ми називаємо основу, яка складається з п'яти карбонів, пента, так? Буде чотири метил пентен, пентен, бо алкен. Але, але нам треба ще вказати порядковий номер карбона, локант карбона, біля якого знаходиться кратний зв'язок. Це другий карбон. Тому буде чотири метил пент два ен. Ось так буде називатися. Тобто ми розриваємо пентен, слово пентен розриваємо і ставимо тут перед закінченням цифру, біля якої знаходиться кратний зв'язок подвійний. Таким чином, оцей е, вуглеводень, алкен, називається чотири метилпент два ен. Зверніть увагу, е, метил – це один корінь, пент – інший корінь, N суфікс, так, якщо розбирати по граматиці. І цифра чотири через дефіс, і оця цифра, тут два дефіса стоїть перед цифрою і в кінці цифри.
А, так, <clears throat> наступний розберемо. Наступний має потрійний зв'язок. Ось його трошки наведу. Наступний вуглеводень має потрійний зв'язок. Значить, це якийсь алкін. Алкін. Закінчення буде ин або ін. Також зверніть увагу, що біля одного з карбонів є два замісника хлоро, два хлорових замісника. Нумерацію починаємо від того карбону, де знаходиться найближче потрійний зв'язок або кратний зв'язок. Значить, звідси один, два, три, чотири, п'ять, шість. І шість карбонів, значить, буде гекса, да, якщо по назвам п'ять пента, шість гекса. Значить, основа буде гекса, гексин якийсь буде гексин. Починаємо з замісників. Назва починається з замісників, нумерація з кратного зв'язку, а назва з замісників все одно. Так, то два хлора, значить, назва п'ять через кому п'ять, дихлор, дихлор, дихлоро, гексин. п'ять п'ять дихлорогексин. Але знову не забуваємо локант, біля якого знаходиться кратний зв'язок. Дихлоро, гекс два ін. п'ять п'ять дихлорогекс два ін. Ось такий, ось така назва буде в цього е, вуглеводня. І розглянемо ще один вуглеводень. Е, так, і ще один вуглеводень у нас. І так, у нас е, головний ланцюг вже може бути ось такий, так? В принципі, ну, або такий. Але головний ланцюг визначається положенням кратного зв'язку. Якщо кратний зв'язок знаходиться тут, то значить головний ланцюг буде ось цей. Навіть якщо отут було б іще е, декілька отаких замісників, більше, ніж оцей ланцюг. Наприклад, ну, олівцем, да, намалюю, якби було ось якось ось так. Ось так, якби було. То головний ланцюг був би не оцей, а все одно оцей, тому що тут подвійний кратний зв'язок є. Е, так. Ну, не зважаємо, да, на, на олівець, не зважаємо. І так, нумерація від того карбону, де знаходиться найближчий кратний зв'язок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, значить, шість знову гексан, гексен буде гекс, буде шість, основа гекс. Так, тут ось один, хлоро, гекс, ін. Да? Так, позначу. Тут також буде основа гекс. Подвійний зв'язок гексен буде гексен. І Дивимося біля п'ятого локанта один замісник метил і один замісник, пам'ятаємо, що це не два замісника, а один метил. Тобто метиловий, ой, етиловий замісник, вибачаюсь, етиловий, тому що це два аш п'ять, етиловий замісник, але написаний напівструктурною формулою. І ще один е- метиловий замісник біля третього локанту. Е, то називаємо за алфавітом. Е, значить, за алфавітом етил буде раніше, ніж метил. Етил буде раніше, ніж метил, тому називаємо з етилу. І так, п'ять етил. Далі біля третього та п'ятого, так, три, п'ять диметил, тому що два метилових замісника, диметил, основа гекса. І біля третього, біля другого, той, що найближче, да, біля другого знову стоїть подвійний кратний зв'язок. Метил гекс два ен. Ось така назва. п'ять етил, три п'ять диметил, гекс два ен. Ось оце буде назва цього алке, алке, алкену. Так, алкену. І ще розглянемо додатково. Справа в тому, що ізомерія, ізомерія у алкенів та алкінів, у алкенів, зокрема, може бути міжкласова. До цього моменту ми дивилися ізомерію просторову, тобто ізомерію карбонового ланцюга, так, і може бути ізомерія положення кратного зв'язку. Да, якщо, наприклад, оцей кратний зв'язок буде тут, то ізомер буде чотири метил пент один ен, да, або просто чотири метил пентен, якщо біля першого буде. Якщо буде біля е, третього, то буде чотири метил пент три ен. Це ізомери. Ізомери за положенням кратного зв'язку. Кратний зв'язок може займати будь-яке положення. Або ізомерія карбонового скелету, ну, як ми ось бачимо у ось цих е, замісників. А може бути ще міжкласова ізомерія, тобто коли речовина з однією тою самою формулою має однакові формули речовини, але належать до різних класів. Наприклад, це може бути е, ось така речовина.
Вона називається один, два, три, за три. Вона називається просто пропен. Ми не вказуємо положення, тому що кратний зв'язок знаходиться біля першого локанту. Це е, вихідний ізомер всіх інших ізомерів. Ну, тобто це е, не буде там якогось, е, якоїсь складної назви. Просто пропен називається. В нього е, загальна молекулярна формула це три аш шість. Пам'ятаємо загальну формулу е, алкенів, це ен аш два ен, да? Це три аш шість, два на три – шість, це три аш шість. То така сама формула може бути ще, ще в одного, в одної речовини. Ось в такої. Ось така речовина. Вона називається циклопропан. Тобто це алкан, це алкан, не алкен, а алкан, тому що циклопропан. Е, пропан, тому що тут одинарні зв'язки між атомами карбону. Одинарні, подвійного немає, тому це пропан, закінчується на ан. Але оскільки він має замкнену будову, замкнений карбоновий ланцюг, то він називається циклопропан, тобто циклічний циклопропан. І є ще один, е, да, ось такий, ну не один, а взагалі їх багато, але розглянемо ще один приклад. Це аш три. Це у нас один, два, три, чотири. Це у нас просто бутен. Ну, але ну, можна назвати бут один, бут один ен можна назвати. Але якщо ось, ось так написано, від першого починається подвійний зв'язок біля першого, то, як правило, отак не називають бут один ен. Просто називають бутен. Бутен. В нього формула молекулярна це чотири аш вісім. Пам'ятаємо загальну формулу алкенів, також алкен, бутен, то в нього також є циклічний алкан, ізомер, який є циклічним алканом, циклоалканом. Також одинарні зв'язки між атомами карбону, але замкнений ланцюг. Він називається циклобутан.
Не бутен уже, а бутан. Речовина іншого класу. Речовина класу циклоалканів. Це речовина класу алкенів, оці дві речовини класу алкенів, а ці дві речовини класу циклоалканів. Циклобутан в даному випадку, да? Циклобутан. А формула в них однакова, формули в них спільні і в цієї, і в цієї речовини. Ну і так само є і в інших також міжкласова ізомерія. То запишемо алкенам, алкен, алкенам та алкінам притаманна міжкласова ізомерія. Притаманна міжкласова ізомерія. Дякую за увагу.